Ти б лучше чимсь другим зайнялася.
Надія Петрівна, будь ласка, приліпіть WI-FI пароля так, щоб було видно всім людям.
Я тебе почула.
Дивіться, не видно ні роботи клубу, ні WI-FI пароля. Не видно пароля. Зато прекрасні срачі в клубі і біля клубу.
Щас, при... Щас прийдемо, побачимо, як і у тебе вдома порядок.
Ви на державній службі. Будь ласка, приліпіть пароль так, як треба, кусочками скотча. Можете, будь ласка, таке зробити?
Ні.
Чого?
Щоб ти йшла додому. Тоді я зроблю, що я мені треба.
Я сюди буду приходити у робочий час і працювати.
Да йди, іди, іди додому, да наведи вдома порядок, а не ти прийшла сюди розказувати. Ти мені курі бабини яйця. Включила, слухай, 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 пиши. Побачиш, як.
Отак відбувається культура в Шевченківському клубі.
Да, пиши скільки хочеш. Тебе знають уже всі в районі і як з дурочки сміються. Бігаєш. Чимсь би зайнялась, чимсь другим би. Я ж кажу, чимсь би другим зайнялася, а не хернею.
Надія Петрівна, дивіться, у вас є план, будемо згідно плана приходити і дивитися, чи виконуються гуртки, чи виконуються ваші...
Прийдеш план, купиш, ось буде де, це, чотирнадцятого лютого, День Валентина, купиш за свої кошти пузирі, купиш усяку чепуху, і я покажу, як я проведу тобі День Валентина.
ваші...
Купиш, покупляєш за свої гроші, предоставиш, і тоді будемо балакати.
Надія Петрівна, поцепіть пароль Wi-Fi так, щоб людям було видно.
Не поцеплю, тільки на принцип тобі, не поцеплю, тільки на принцип тобі.
Ну, ви поняли.
Почула? Почула? Тільки на принцип тобі, що ти бігаєш як сучка і оце твориш, що попало. Тільки на принцип тобі.
Доброго дня.
Добре.
Ви зможете мені з ока витягнути?
Що витягнуть?
А ви ви- витягнути.
Деревина.
Да.